Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про проект, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту matic на повному пасиві. І також розповім, як ми зараз можемо отримати бонус на цьому сайті. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас CryptoRobots. І тут ми можемо створювати своїх роботів за криптовалюту matic, які будуть нам приносити пасивний дохід. Тут ми можемо поцікавитись, як це все працює, також переглянути статистику самого сайта, скільки користувачів тут зареєстровано, скільки роботів вже працює і також скільки сюди інвестовано. Сайт працює нещодавно, тому ще можна сюди заходити. Ну, для того, щоб нам почати, нам потрібно гаманець MetaMask і трішки матіка на ньому. Ну і далі натискаємо кнопку «Почати», нас перекидає на ось таку вкладку, натискаємо «Підключити», обираємо гаманець MetaMask. У вас також може запросити гаманець підпис, у мене вже не запрашує, так як я вже зареєстрований на цьому сайті. І тут відразу ми бачимо наших роботів. Це в мене бонусний робот, я його отримав як airdrop. І в кінці відео я покажу, як ми зможемо його отримувати. Ну а давайте поки що переглянемо, як ми можемо тут почати заробляти. Ми натискаємо «Створити нового робота». Інвестувати можна тут від одного матіка, тобто вхід приблизно шістдесят центів, порог дуже низький. Ну і щодо максимальної суми тут немає ніякої інформації, тобто ми можемо інвестувати то скільки можемо, але завжди пам'ятайте про ризики інвестицій, тому що інвестуючи в інтернеті, ви можете втратити свої кошти. Ну і далі тут ми вводимо суму, далі ми можемо обрати кількість днів, яку він у нас буде працювати, мінімум це шістдесят днів і максимум сто двадцять. Ну, якщо ми створимо робота на шістдесят днів, він нам приносить два відсотки щодня, і в кінці ми отримаємо сто двадцять відсотків. Тобто чистий профіт у нас виходить двадцять відсотків від нашого депозиту. Але також тут є ось така кнопка Boost. Коли ми її натискаємо, ми бачимо, що ми вже будемо отримати два і два відсотка, і в загальній кількості ми отримаємо тридцять два відсотки профіту. Ну що ж це за кнопка Boost? Коли вона в нас виключена, ми в будь-який момент можемо продати свого робота і отримати дев'яносто відсотків нашого депозиту назад. У нас береться лише комісія десять відсотків самого сайту, тобто ви в будь-який момент можете вийти з цього проекту. А коли у вас включена кнопка Boost, ви не можете продавати свого робота, тобто він повинен пропрацювати весь свій період, який ви виставили, але все одно є інформація, що цих роботів можна з бустом продавати на OpenSea. Я, якщо чесно, не Шукав таку інформацію, кому цікаво, може зайти на OpenSea та спробувати знайти цих роботів, але, звичайно, суми там будуть набагато нижчі, але все одно, в кого будуть якісь сумніви щодо подальшої роботи цього сайту, може спробувати навіть з бустом їх продавати на OpenSea. Тому, кому цікаво, можете знайти цю інформацію. Ну і давайте переглянемо інші тарифні плани. Якщо ми створимо на сімдесят днів, ми отримаємо без буста тридцять п'ять відсотків і з бустом сорок дев'ять відсотків. Далі на вісімдесят днів з бустом ми отримаємо шістдесят п'ять відсотків і без буста п'ятдесят відсотків. Далі на дев'яносто днів ми отримаємо шістдесят три відсотки, а з бустом вісімдесят відсотків, на сто днів з бустом дев'яносто три відсотки, без бусту сімдесят шість відсотків, сто десять днів вісімдесят сім відсотків без бусту, з бустом двісті п'ять відсотків і на сто двадцять днів з бустом ми отримаємо двісті шістнадцять і без бусту дев'яносто шість відсотків. Ну і також хочу додати, що такі проекти працюють переважно два-три місяці, дуже рідко вони працюють більше, але я нікого взагалі не закликаю сюди інвестувати, кожен приймайте сам рішення, чи це вам потрібно. Ну і давайте зараз також інвестуємо сюди якусь кількість матіка. Зараз в мене є на балансі тридцять три матіка. Я хочу орендувати два роботи, один буде з бустом, другий без. І перший я хочу орендувати на шістдесят днів на суму двадцять матіка. Це буде тестовий аккаунт. Я хочу послідкувати трішки за цим проектом. Ну а далі вже прийму рішення, чи доінвестувати сюди, чи все залишити так, як є. І далі натискаємо підтвердити. Далі нам потрібно буде сплатити комісію. Комісії, звичайно, тут мінімальні, так як це мережа Polygon. Як бачимо, один цент. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки йде наша транзакція. І все, ми створили свого робота. Тут бачимо дату створення. І як бачите, навіть у їхньому телеграм-каналі відразу вказується, які роботи зараз створюються. Зараз їх створюється дуже велика кількість. І як бачите, мій робот, якого я тільки що створив, двадцять матіка, він також показується, що тут створений. Тут ось, як бачите, їх створюють постійно, дуже багато. Проект набуває зараз популярності. Ну і можемо закрити. І також я ще хочу створити одного робота з бустом на десять матіка. Створюємо його також, і я отримаю вісімдесят відсотків по закінченню цього плану. Натискаємо підтвердити, підтверджуємо транзакцію, знову сплачуємо один цент. Це ми придбали ще одного робота. Знову, як бачите, тут показує, що створили знову робота. І все, тепер у нас працюють ці роботи. Ну і для того, щоб нам зібрати свою, свій прибуток, ми просто натискаємо забрати. Тут ми бачимо, скільки вже в нас нарахувалось на балансі. І також зверху ми можемо переглянути, скільки в нас сюди інвестовано, скільки ми отримуємо в день і скільки ми вже отримали. І також тут ми можемо збільшувати свій заробіток, заряджаючи цих роботів щодня. Ось тут ми бачимо ось таку батарейку. І раз на добу, коли вона розряджається, ми можемо її зарядити.
Ми просто сплачуємо транзакцію в один цент в полігоні, і наш робот збільшує свою роботу на чотири години, і таким чином ми також збільшуємо свій профіт від цього робота. Також більш детально щодо планів та цієї інформації ми можемо почитати ось тут в документації. Тут вибираємо про проект, тут можемо почитати, скільки ми отримуємо профіт з наших роботів на базовому рівні, на бусту. Також, бачите, тут є про зарядку роботів. Тобто, якщо ми будемо заряджати кожного дня, то якщо він у нас працює сімдесят два дні, ми отримуємо плюс два відсотки до свого заробітку. Ну, звичайно, заряджати це вже потрібно підраховувати, скільки ви інвестували, для того, щоб потім не вийти в мінус цими батарейками. Тому що якщо малу суму інвестувати, ви будете отримувати дуже мало, і вийде так, що в кінці просто ви цим самим, що ви заряджаєте цих роботів щодня, ви на цьому нічого не отримаєте, тому краще зразу порахуйте, ну а потім вже вирішуйте, чи потрібно вам їх заряджати. І от все таким чином ми тут працюємо, просто заходимо, збираємо наш прибуток. І також хочу ще додати, що ми можемо зараз слідкувати за цим проектом на ось такому сайті. Тут ми бачимо всю статистику, що запущений він двадцять другого серпня, але тільки почались активно працювати на ньому з двадцять восьмого числа. Це все, мабуть, був просто тестовий період, коли тестували сам проект, але більшої популярності він почав десь набувати з першого вересня. І зараз бачимо, як швидко він зростає. Також ми можемо подивитися, скільки сюди зараз заводять коштів, скільки виводять. І найбільшу суму сюди, яку завели, це тисяча триста вісімдесят доларів. Бачимо далі тисяча триста п'ятдесят, п'ятсот, тобто вносять доволі крупні суми. Ну і також можемо подивитись найбільші виплати. Тому я також залишу посилання на цей сайт під відео, для того, щоб ви могли відсліджувати цей сайт, тобто його статистику. Як бачимо зараз, його Т В Л дев'ять з половиною тисяч доларів, працює він дванадцять днів. Тому, якщо ви сюди вирішите інвестувати, обов'язково слідкуйте також за цією статистикою, для того, щоб в разі що ви могли вийти з цього проекту з мінімальними втратами, ну або з мінімальним доходом. Ну і давайте далі, я вже, як і обіцяв в кінці відео, розповім, як ми можемо отримати айдропу робота за один матік, який буде працювати в нас дев'яносто днів і приносити нам два відсотки щодня. Для цього переходите за посиланням під цим відео, там буде забрати безкоштовного робота. Далі ми потрапляємо до ось такого бота, переходимо в Telegram, і все, що вам потрібно буде зробити, це ввести свою адресу гаманця, за якою ви реєструвались, і як бачите, якого я робота отримав, тут його статистика. І ви таким чином просто також зможете отримати цього тестового робота. Ну, гаманець ви можете напряму копіювати з MetaMask або на самому сайті ось тут скопіювати і далі вставляти його в бота і все отримувати свого, свого робота.
І вам він починає приносити пасивний дохід. А, і також забув розповісти, що тут є у нас партнерська програма, вона п'ять відсотків від кожного випущеного N F T вашими запрошеними користувачами. І ці п'ять відсотків відразу йдуть вам на гаманець без ніяких комісій. Тому хто вміє та має бажання запрошувати, запрошуйте сюди друзів та користувачів і також отримуйте за це винагороду. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та було корисно це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.